Христос Воскрес! У нас засідання земельної комісії постійної Зеленської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, лісового господарства, просторового розвитку, будівництва, архітектури та благоустрою.
Воістину воскрес.
Е, присутні комісії: голова комісії Півнюк Іванна Іванівна, заступник голови комісії Сліпенчук Іван Іванович, члени комісії Демидюк Микола Миколайович та Мицканюк Володимир Дмитрович. Так, зачитую розгляд заяв. Голові Зеленської сільської ради Володимиру Фаркаляку про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відповідно до статті сімдесят сім сімдесят дев'ять Земельного кодексу України, статті п'ятдесят Закону України про землеустрій, прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер двадцять шість двадцять вісімдесят вісім сорок два нуль сорок нуль нуль один два нуль сорок дев'ять зі зміною цільового призначення площею нуль п'ятдесят три п'ятдесят три га за межами населеного пункту села Явірник Зеленської сільської ради Івано-Франківської області із земель сільськогосподарського призначення для сінокосіння та випасання худоби згідно викопіювання з подальшою передачею її до, до земель державної власності та надання в постійне користування військовій частині двадцять один дев'яносто п'ять, прикордонний загін тридцять один для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби, а також для розміщення військових частин, військових навчальних закладів, підприємств, установ та організацій, що перебувають у сфері управління Державної прикордонної служби. Це е, комісійно по... рекомендуємо на сесію.
Рекомендуємо на сесію.
Рекомендую, так.
Так, Карина, давай. Заява сесії Зеленської сільської ради е, жительки села Бережниця, жителя села Бережниця, керівник е, фермерського господарства Радул Мацканюк Василя Васильовича. Заява. Прошу припинити дію договору оренди землі номер двадцять чотири від дванадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, зареєстрований за номером для сінокосіння та випасання худоби площею сто га за кадастровим номером двадцять шість двадцять вісімдесят вісім сорок два нуль сорок нуль один нуль нуль три нуль дев'ять Полоніна Радул за межами населеного пункту села Явірник. Це припи-, припи-, на припинення фермерського господарства. Рекомендуємо на сесію.
Рекомендую.
Рекомендую.
Так, така заява є від е, жительки села Бережниця Мицканюк Марії Васильівни. Прошу надати дозвіл на право оренди полонині Раду для сільськогосподарського призначення, сінокосіння та випасання худоби площею сто га. Ділянка знаходиться за адресою село Явірник, Полонина Радо, терміном на сорок дев'ять років. Рекомендуємо.
Рекомендуємо.
Так, переглядайте комісія. Так. Заява сесії Зеленської сільської ради жителя села Пробійнівка, присілок Дониківка, Грималюк Богдан Олексійович. Прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою земельної ділянки з метою передачі в оренду для сільськогосподарського призначення, сінокосіння і випасання худоби площею гектар п'ятдесят вісім. Ділянка знаходиться за адресою село Буркут, Полонина Озерний. Це частину, ну, полонини має ця людина по Білоберізькій сільській раді, там гектар з чимось лишилося. До речі, це там на Похребтіна будуть там все зв'язувати. Миколай з тобою там, ну десь там якась ріжа буде уточнювати. Сесії Зеленської сільської ради жителя, жителя села Білоберізька Іванюка Святослава Івановича. Прошу надати дозвіл на право оренди для сільськогосподарського призначення, сінокосіння і випасання худоби площею гектар сто сорок п'ять гектарів шістдесят дев'ять п'ятдесят сім га за кадастровим номером двадцять шість двадцять вісімдесят вісім сорок два нуль сорок один нуль нуль один два нуль чотирнадцять, Полонини Широка. Ділянка знаходиться за адресою села Буркут та передати в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років. Та прикордонні рекомендуємо нам?
Рекомендуємо на сесію сільської ради.
Рекомендуємо.
Так. Сесії Зеленської сільської ради жителя села Город, Косівський район Івано-Франківської області Іванюк Руслан Васильович. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль десять га, кадастровий номер не читати? двадцять шість двадцять вісімдесят вісім десять нуль два нуль два нуль нуль один нуль один сорок сім.
Та ну що, що, а що ми
Ділянка знаходиться за адресою село Дземброні, урочище Деретенчик. Тут є витяг з містобудівної документації, міняють цільове призначення. Рекомендуємо на сесію.
рекомендуємо на сесію.
Рекомендуємо.
Так.
Клопотання про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж села Бистрець Зеленської сільської ради територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. З метою створення сприятливих умов територіального розвитку села Бистрець та Зеленської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області, забезпечення ефективного використання потенціалу територій з урахуванням інтересів власників земельних ділянок та землекористувачів та керуючись статті сто сімдесят три сто сімдесят п'ять Земельного кодексу України, статті сорок шість Закону України про землеустрій, пункт вісім розділу сім Прикінцеві та перехідні положення Закону України про державний земельний кадастр, розпорядженням Кабінету Міністрів України про визначення адміністративних центрів та затвердження територій громад Івано-Франківської області від дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сімсот чотирнадцять, Постанови Верховної Ради України про утворення ліквідацію районів від сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот сім шість, пункт тридцять чотири, частина перша, стаття двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сіс-, е, про, прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж села Бистрець, Зеленська сільська рада, гром-, територіальна громада, Верховинський район, Івано-Франківська область. Це є по шість населених пунктів, бо попередньо ми зробили межу цілої територіальної громади, а тепер ми хочемо, ну, зробити по кожному селу. Я зачитаю це: село Бистрець, село Дземброня, село Топільче, село Зелене, село Явірник, село Буркут. Рекомендуємо на сесію ці проекти.
Рекомендую.
Все, дякую.